Щиро дякую вам за ці емоції, за цей турнір, за ваші старання. Ви знаєте, сьогодні нема програвших, ви всі отримали найголовніше — це досвід, тому хочу, щоб один одного привітали гучними аплодисментами. Ви тільки вчитесь і вас все вийде. Окремо дякую вашим батькам, які прикладають зусилля, фінанси, час. І прошу, щоб діти поаплодували вашим батькам і були завжди вдячні. Так, батьки вам роблять свято футбольне. Ще хочу дуже подякувати нашим Збройним силам. Завдяки ним ми можемо зараз мати безпеку і грати в футбол. Дякуємо ЗСУ, поаплодували. І переходимо до нагородження кращих гравців в команді. У нас сьогодні кращі всі, хто були на полі, але наша суддівська колегія сиділа ось в тому верхньому етажі і визначала найкращих.
Пила чай.
Це суб'єктивна думка, тобто можна сьогодні один, завтра інший, але рух жовті. Рух жовті. Сівецький Данило! Рух чорні. Маланчук Тадей. Рух білі. Кравець Макс. Ніка білі. Петрик Нікіта. Ніка червоні. Босечко Тимофій. Ніка пасічні. Пасічна. Білоголовка Євген. Прикарпаття. Луговий Матвій. Ревера червоні. Монастирецький Макс.
Матвія не того нагородили.
Ревера Кіс. Глушко Тарас.
Тому що мав бути цей Литвин. Матвія просто написали, вони знайшли по списку і все.
Ревера сині. Маркевич Макс. Є. Але це не все, ще не все. У нас є приз глядацьких симпатій. Сьогодні отримує Качан Давид. Є найкращі гравці турніру по позиціям. Тож, найкращий воротар турніру Тригуб'як Макс.
Дякуємо. Найкращий захисник турніру Клименко Костянтин. Найкращий нападник сьогоднішнього турніру Кочила Андрій. І кращий гравець цілого турніру Токар Тадей. Переможець конкурсу «Найсильніша пушка турніру» Девляшевський Давид. Переможець конкурсу на точність, найточніший гравець турніру Петрик Нікіта. І переможець конкурсу жонглювання, найтехнічніший гравець турніру Куцела Бій. Дякуємо. Поки піца ще допікається, от останні всі корки, щоб були гаряченькі, ми переходимо потихеньку до церемонії нагородження, а піцу, доїжджає піца, я вам кожному роздам, не розходьтеся, добре? А якщо розійтись, ми з тренерами її доїмо, добре? Добре. Тож, у нас сьогодні немає програвших. У нас сьогодні фестиваль футболу. Запрошуємо до нагородження команду «Рух Білі». Команда «Рух Білі».
Коло, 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 давай. Макс, так. Давай, три, чотири. Ще раз, три, чотири. І останній раз, три, чотири. Молодці, побігли.
Дякуємо, «Рух Білі». Для когось це перший турнір, для когось другий. Ви тільки починаєте. Тому запрошуємо до нагородження команда «Ніка Червоні».
Аж так стянулися туди, туди, до селфі всі.
Кубок.
Ніка! Ніка! Ніка!
Дякуємо. Запрошуємо до нагородження команду Ревера Кідс. Аплодисменти. Молодці, молодці. Супер. Рухаємось далі. Команда Прикарпаття. Ваші аплодисменти. Дякуємо. До нагородження запрошується команда Ніка Пасічна.
Чи не перше місце, якщо перше, то сам не забирає.
До нагородження запрошується команда Рух Жовті.
Всі разом, всі разом. Давайте, три, чотири. Три, чотири. Все, молодці, добре, побігли назад. Побігли.
До нагородження запрошується команда Ніка Білі.
Будь ласка, будь ласка. Так. До нагородження запрошується команда Ревера сині.
Влад, Влад.
Так, нагороджується команда Рух чорні. Аплодисменти.
Давайте робимо коло, Артем, бери кубок. Давай, Артем капітан, Артем. Артем, давай, Костя, нехай, Костя, нехай Артем підніме. Коло, давайте, давайте, всі робіть коло, швиденько. Давайте, всі, всі беріть, всі беріть, давайте. Готові? Хто ми? Хто ми? Хто ми, хто ми, хто ми? Молодці, пішли назад.
Є. І нагороджується команда Ревера червоні.
Всі стали.
І прошу кожну команду зробити зараз фото. 2 хвилинки, доїжджає піца. Будь ласка, щось запізнюється наш кур'єр, 2 хвилинки фото і не розходимось.